Всім привіт! Проект Console однозначно номер один зараз на ринку, і це взагалі кращий проект, в якому я брав участь, тому що е, трошки більше ніж за півтора місяці вдалося заробити в цьому проекті вісімнадцять тисяч доларів. Зараз дохід складає майже дві тисячі доларів в день. Е, Що по проекту? Отже, скажете, там пізно заходити в цей проект чи не пізно. Так от, в даний проект заходити не пізно ніколи. Навіть якщо він ввечері заскамиться, то зранку в нього заходити ще не пізно, тому що кошти морозяться всього-навсього на вісім годин, і через вісім годин ви можете або їх повністю забрати, або знову запустити в проект. Тому він підходить, ну, абсолютно для всіх, для новачків, для людей, в яких немає там великих депозитів, щоб одразу інвестувати. Немає великого депозиту, будь ласка, інвестуйте двісті T R X, запрошуйте команду і виходьте на такий самий дохід, як і я. В принципі, це також буде не проблема. Отже, вся інформація знаходиться в моєму телеграм-каналі. Переходьте, підписуйтесь, там є інструкція. Ну а для своїх підписників я кожного дня розіграю по сто доларів в монеті ноткоін. Тому це також вигідно бути підписаним, тому що можна непогано заробити ноткоїнів, які потім в майбутньому, коли він виросте до одного долара, продати і е, бути щасливою людиною.